Біжу. Знову байдикуєш? Як завжди сидиш без діла. Ми на неї чекаємо, а вона відпочиває.
Класичний твір Шарля Перро «Попелюшка» осучаснюють на сцені Хмельницького обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького. Для наймолодших глядачів та їх батьків готуються показати казку-мюзикл. Для театру це прем'єрна вистава.
Декілька років тому, десь шість чи сім років тому була е, «Попелюшка», але це була, скажімо, це класична була сказка. В нас це, ми вирішуємо це як такий а, дуже інтенсивний, насичений мюзикл, насичений, а, окрім драматичних елементів, насичений танцями, насичений а, музичними, пластичними номерами.
Родзинкою казки мюзиклу стане те, що дія відбувається у Британії. Відтак у казці не буде короля, натомість з'явиться королева, а замість гарбуза у карету перетвориться червона телефонна будка.
В нас є і антураж, це наше спеціальне це коло, да, де, де, є елемент, де будуть з'являтися елементи візуальні, це і великий Біг Бен, це і знані якісь пам'ятки Великої Британії. Також ми використовуємо елементи музики англійської, тобто ми намагаємося і візуально, і музикально підтримувати цей стиль.
Попелюшку у виставі зіграє артистка драми Катерина Власенко. Дівчина переконує, її героїня дещо відрізнятиметься від тієї, що описував Шарль Перро. Однак спільне між ними також є. Обидві однаково вірять у диво.
Я б не сказала, що прям аж з дуже характером, але щось там є трошки таке намагання. Ну, ми ж осучаснюємо, а вже зараз я не думаю, що є аж прям дуже такі люди, які не можуть слова зайвого сказати, тому ми рухаємося чуть-чуть вперед.
Принца зіграє Юрій Саввон. Паралельно із виконанням однієї з головних ролей на нього покладені обов'язки балетмейстра вистави. Загалом у касті мюзиклі залучено близько п'ятдесяти людей – це артисти драми та балету.
Під кожного персонажа, під кожен характер ми підібрали такі неординарну, що і музику, так і рухи, і пластику. Я думаю, буде масово і буде цікаво нашим маленьким глядачам та їх батькам.
Прем'єру вистави покажуть у День Святого Миколая шостого грудня о вісімнадцятій годині. Наступний показ запланований на дев'ятнадцяте грудня. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.